Hello, мої котики! Дякую тим двом підписникам за віру в мене. І одразу до справи. В Rainbow Six є сюжет. І він навіть встиг померти і переродитись. Так. Історія гри починалася банально. Є всесвітнє зло під назвою Білі Маски. Лайк за того, хто пам'ятає цього мужика. І щоб їм протистояти, збирають спеціалістів з різних куточків світу. І вони мають якось рухати сюжет далі. Але як саме, Ubisoft не придумали. Так само не придумали, чому наче як хороші хлопці стріляються між собою. Від цієї концепції білих масок відійшли. Лор вмер приблизно на три роки, аж до дві тисячі вісімнадцятого, з приходом операції Хімера та оперативниками Лайн і Фінка. Проте саме продовженням це важко було назвати, більше як доповненням або якимось фанфіком. Та come on, у нас тут інопришеленці та усіляка нечиста сила, що знищила ціле місто в Мексиці і продовжує розповсюджуватись. Тому юбіки вирішили запхати це в окрему гру, яка потім стала нікому не потрібною. Тому переносимось трохи далі, в операцію White Bastion, де з'являється КіT, Номад та бажання Ubisoft реанімувати лор гри. Тепер білі маски зазнали поразки від команди Rainbow. Оцю тітку заміняє тіп з кодовим ім'ям Six, а для друзів просто Гаррі. Він виступає ментором для команди, а також відповідає за розширення складу і його об'єднаність. А хлопці стріляються тепер заради тренувань і підготовки для справжніх місій. На вулиці дві тисячі дев'ятнадцятий і стартує план Гаррі під назвою «Програм», яка спрямована на максимальну підготовку оперативників до будь-якого сценарію в будь-якій частині світу. Вони переміщуються зі старої бази в Британії до стадіону в Греції, де вони зможуть імітувати середовище для потенційного бою і тренувань. І нарешті сюжет починає свій повільний, але рух. Але перш ніж ми почнемо поглиблюватися у новий лор гри, приєднуйтесь до нашої української спільноти в Діскорді. Тут ви зможете легко знайти тімейтів та приємно провести час в улюбленій грі. Щоб відкрити всі функції серверу, пройдіть невеличку реєстрацію та розкажіть трохи про себе. Підтримуй українське, посилання в описі. А також не забудьте донатити зе ес у. Дякую. Повертаємось до нашого лору, а саме до появи у грі оперативників Пе Ве Ка Nighthaven. У своїх постійних зусиллях розширити команду, Гаррі укладає контракт з приватною військовою організацією Nighthaven для роботи під керівництвом Rainbow. Ветеран Еліза Ковен, вона ж Еш, проти того, щоб приватна військова організація діяла та була в складі команди. Проте Гаррі це не зупиняє, а лідер Пе Ве Ка Калі та один з її найкращих солдатів Вамай приєднуються до команди Rainbow як оперативники Nighthaven. Час іде, і до участі Nighthaven у Rainbow Six приєднується веселий і невимушений норвезький мужичок Ейс. У наступній операції легендарний солдат Сем Фішер зі Splinter Cell приєднується до команди Rainbow і стає правою рукою Гаррі.
Далі, у фазі «Дорога до Six Invitational двадцять двадцять один», оперативний агент Nighthaven Аруні також приєдналася до команди Rainbow. Стало відомо, що вона та ветеран R шість Терміт насправді мають спільне минуле, у якому вони на місії, де їм довелося знешкоджувати бомбу в машині під час переслідування, потрапили в аварію, і в результаті чого бомба вибухнула та Аруні отримала важке поранення, включаючи втрату лівої руки та лівої ноги. Незважаючи на це, між Термітом і Аруні немає ворожнечі, оскільки вона називає його одним зі своїх найближчих друзів. А зараз, на етапі дороги до Six Invitational двадцять двадцять один, ситуація починає сильно загострюватись, коли команди беруть участь у змаганнях. Еш відчуває явний дискомфорт через те, що Калі в її команді. Вона обговорює це з Гаррі, але очевидно, що він зробив це навмисно, оскільки він хоче, щоб оперативники працювали разом, навіть якщо вони не ладнають. Еш і Калі не єдині оперативники, які мають невдоволення один одним. Віджил згадує, що він хоче, щоб Мозі не був в його команді, інакше він може постраждати. Зараз подивимось на перший веб-комікс з гри, коли Калі запрошує Ф'юза потренувати з оперативниками Nighthaven. І після завершення тренувань Калі допитується у Ф'юза, чому він вагався під час пострілу, коли вона була на лінії вогню між ним та Аруні. І очевидно, що він не хотів зашкодити Калі. Однак вона заперечує і каже, що це не проблема в Nighthaven і що такі ризики треба приймати. Після цього Калі описує свій новий костюм, який насправді є її еліткою в грі. Та коли Ф'юз запитує, чи дозволено використовувати цей костюм в команді Rainbow, Калі знизує плечима, наче це її ніяк не хвилює, і зазначила, що вона не буде носити форму своєї команди, демонструючи непокору команді Rainbow, її правилам та основам. Тож нарешті настає Six Invitational двадцять двадцять один. Калі і Еш в одній команді. Вони опиняються в ситуації, коли Еш знаходиться на лінії вогню, і Калі, замість того, щоб допомогти їй вийти з цієї ситуації, просто використовує Еш як приманку та ранить її в процесі. Саме те, на що не наважився зробити Ф'юз під час тренувань, Калі зробила без зайвої думки. Коли гра закінчилася і всі оперативники були за лаштунками, Еш не прийняла перемогу, яку й подарувала Калі. Сповнена гніву, Еш намагається поговорити з нею та через її зверхність б'є Калі по обличчю, викликаючи переполох серед усіх оперативників. Після цього між героями Rainbow Six стає все більше заворушень, проте Rainbow і Nighthaven все ще працюють разом. Минуло кілька місяців, і ми потрапили в еру Crimson Heights, де з'являється аргентинський майстер пограбування Флорес.
Еш разом з Гою і Каслом стежать за ним і спостерігають за його роботою. Еш вражена здібностями Флорес, як він виконує свою роботу, та летить до Греції, щоб запропонувати йому одну справу, оскільки вона хоче, щоб Флорес дізнався про Калі, дізнався її наміри та плани, а також запрошує до команди Rainbow Six. Протягом наступних шести місяців в команді Rainbow формуються різні загони під керівництвом вже знайомих нам оперативників. Приєднується новий оперативник, відомий як Thunderbird, яка пізніше стане частиною Wolfguard. Але що найважливіше, у цей час від Nighthaven до Rainbow Six приєднується Оса, яка насправді відповідає за створення гаджетів для оперативників Nighthaven. І завдяки цьому ми можемо побачити базу П В К Nighthaven у Сінгапурі, а також оперативників Rainbow, такі як ай к'ю і Smoke, які випробовують нові технології цієї П В К. І тепер протягом кількох місяців приєднується новий оперативник Торн, але що найважливіше, ми отримуємо ролик «Сестри по зброї», який офіційно знаменує початок розпаду команди Rainbow. І у ньому ми бачимо, як Елла не тільки відривається від команди, а ще й від власної сестри. Rainbow розпадається. Тепер ветерани, такі як Smoke, ай к'ю, Pulse і Фінка, офіційно покидають команду, щоб приєднатися до Nighthaven. І до того ж самі Nighthaven відділяються від Rainbow. Через це Гаррі розпускає Rainbow Six як команду та розділяє усіх оперативників на окремі загони. Хоча вони все ще працюють разом, кожен загін тепер має різні цілі та різні наміри. Усіма, як і раніше, керує Гаррі. Тепер є чотири загони на чолі з чотирма лідерами – Терміт, Хібана, Док і Кавейра. Незабаром після цього ми вступаємо в епоху Долини демонів, де відбувається величезний поворотний момент. Колишня офіцер японської поліції стала приватним охоронцем. Кана Фудзівара, вона же Азамі, працює тепер як охоронець Масаюкі Яхата. Під час подорожі ринком на Яхату та Азамі напала група вбивць, які, незважаючи на хорошу боротьбу Азамі та всі її зусилля, все ж вбивають Яхату. Коли Азамі була поліцейським, вона товаришувала з Хібаною, знаючи, що вона є частиною команди Rainbow, вона вривається до неї в будинок і запитує її про кулю, яку використали під час вбивства. Дивлячись на гравюру на ній, зрозуміло, що вона була виготовлена та використана П В К Nighthaven. Після цього Азамі та Хібана заручаються допомогою Шакала і Тачера, щоб дізнатися їхню точку зору на ситуацію та вистежити одного з вбивць, які втекли. Шакал, використовуючи свій гаджет, відстежує вбивцю, та після невеличкої сутички їм вдається схопити його. І доки Тачер тримає ніж під горлянкою, Азамі починає допит. Вбивця стверджує, що їм дали велику суму грошей і інформацію зашифрованого каналу, також надали багато зброї. Проте, перш ніж вбивця зміг сказати більше, гвинтокрил, наближаючись до будівлі, вбив його. Хібана стверджує, що це справді були Nighthaven і що вони щойно почали війну.
Декілька місяців по тому ми вступаємо в еру Vector Glare, і в цьому сезоні ми можемо побачити один з наших загонів Wolfguard, яким керує Док. Wolfguard включає в себе Док, Твіч, Монті, Лайн, Касл, Бандіт, Фрост, Інь, Клеш, Номад, Мілусі і Тандерберд та абсолютно нового оперативника Сенс. Під час цього ми бачимо, як Вульфгард відшукує архітектора, який спроєктував базу Найтхевен, і який насправді був схоплений і утримувався в заручниках. На чолі з Док завдяки поєднанню Сенс, Лайна і Монті вони проникають в будівлю та добираються до архітектора. Після успішного порятунку вони отримали необхідну інформацію та почали будувати план. Тепер, коли у них є архітектор, вони збираються проникнути на базу Найтхевен в Сінгапурі та знайти хоч якусь інформацію, яка поєднує Найтхевен з вбивством Яхати. Проте Док повідомляє, що команда Кавейри, яка все ще не має назви, вже дислокується в Сінгапурі та стежить за базою. Вульфгард завершив свою роботу і настав час для іншої команди. Незадоволений цим, Сенс добровільно пробирається на базу з архітектором та одним з оперативників загону Кавейри. І так, під прикриттям уніформи Найтхевен, Сенс і доки невідомий оперативник загону Кавейри використовують архітектора, щоб проникнути на базу Найтхевен. Їх трьох зупиняють біля входу до бази вже знайомі нам Ейс та Пульс. Проте архітектору вдається збрехати їм, що він тут для того, щоб спроєктувати новий тренувальний майданчик для бази, чим переконує Ейса, який сильно загорівся цією ідеєю. Коли вони доходять до перших дверей всередину бази, виявляється, що відбитки архітектора вже видалені з системи. Використовуючи план Б і ледь не вбивши одного з охоронців, вони врешті пробираються всередину. Невідомий оперативник загону Кавери ледь не вбив охоронця. Проте Сенс вмовив його цього не робити, аргументуючи тим, що це лише розвідувальна місія, і Найтхевен ще не є їхнім ворогом. На цьому робота Сенса була завершена, йому потрібно було вивести архітектора з бази, а невідомому оперативнику залишитися в ній, маючи повний доступ. В останній момент цього коміксу виявилося, що цим оперативником є Нок, і тепер немає жодної гарантії, що вона збереже комусь життя наступного разу. Що ж, і на цьому ми поки закінчимо розповідь лору. Обов'язково вийде друге відео з продовженням історії. А щоб його не пропустити, підписуйтесь та клацайте дзвіночок. Чао!
Took the lead.
Тому, да.
Що ж, і на цьому ми поки закінчимо розповідь лору. Обов'язково вийде друге відео з продовженням історії. А щоб його не пропустити, підписуйтесь та клацайте колокольчик. Чао!
Який колокольчик?
Дзвіночок.
Синочок.
Дзвіночок.
Колокольчик — це жахливо.
Це жахливо.